Професіональна футбольна ліга і телеканал divisport представляють матч шостого туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Сьогодні запорізький «Металург» приймає харківський «Металіст 1925». Анти з банером «Дякуємо ЗСУ». Стартовий склад «Металурга» на цей матч. У воротах Антон Осадчук, в центрі захисту Владислав номер 19, зліва Дмитро Іродовський, 7 і 77 справа Олексій Бандурін. Стартовий склад «Металіста 19-20». За такі м'ячі чіплятися, розганяти контратаки. Переведення непогане від Іродовського. Бандурін встигне на цей м'яч. Бандурін під удар. Це передача. Спроба Фальковського повз ворота м'яч. Матчі з Маріуполем. В атаці «Металург». Іродовський. Знову Іродовський. На Козлова віддає, Козлов прострілює. Не встиг. Вернувся він з оренди. Тут помилка від Клименка. Тепер потрібно відпрацьовувати Сидоров. Його спроба. Кутовий. Металіста 19-25. Є підключення Капінус, але Козлов. Пішла подача. Сидоров головою. Ну і Олексій Сидоров. Чекає передачі Фальковський. Тут Іродовський абсолютно сам на лівому фланзі. Буде брати на себе Іродовський. Спроба дальнього удару. Кутовий. Дочекався захисників, які прийшли у штрафний майданчик. Удар головою від Палюха. Потрапити в топ-4. Зараз хороша передача в штрафний майданчик. Тайму вимушена. Потягнув. І заміни покликані на підсилення. Бандурін. Перед воротами м'яч отримає Бандурін з лівої. Повз ворота. Які разом грали свого часу в «Металурзі». Палюх персонально відповідає за Сидорова. Товський відкривається, м'яч отримує на Крапивного. Крапивний одного гравця обіграв. Крапивний. Пробиває Крапивний в стійку! Попереджує гравців, що не треба тут допомагати собі руками в боротьбі в штрафному майданчику. Юрченко. Вибив. Капінос. Пішла навісна передача, тут падіння. І знову навіс на дальню. Хто ж виграє це підбирання за гравцями Металістом? Сергій Стень побачив вільного партнера Борячука. Борячук навішує на дальню. Ну а там проспа. І знову м'яч в центрі поля перехоплює «Металіст». Фактично вихід віч-навіч, але передача пішла на порожні ворота. Можливо, просто втома дається в знаки. Борячук, його удар. Трац навішує на підбиранні нарешті. Виграв тут Піная, віддає праворуч. Пішов навіс, немає. Відновити, відродити інтригу у цьому матчі. Товкач, а ось тут що? Пенальті!
Спокійно реалізовує цей пенальті Фальковський, але потрібно. Навішує Страц. Є удар по Борячук у штрафному майданчику. Борячук. Бугай вибиває м'яч у нього з-під ніг Максим. Нападник Металіста. Обійшов він Козлова. М'яку таку тоненьку передачу виконував у штрафний майданчик. Обінає на підбиранні. У матчі Сачук якнайдалі м'яч вибиває. Обінає виграв цю боротьбу. Ну і звучить фінальний свисток від Людмили Т.